Двох українських підлітків вдалося повернути з російської окупації. Про це повідомляють активісти руху Bring Kids Back U A. Де саме вони перебували і як змогли виїхати, не повідомляється. Ймовірно, щоб не зашкодити хлопцям. На окупованих територіях вони жили більше трьох років.
Зараз хлопці розповідають, що перебували під постійним тиском та контролем. Їм забороняли не те, що вивчати, а навіть говорити українською. Навіть за одне слово могли б покарати. Про жахливі умови, в яких перебувають українські діти на тимчасово окупованих територіях, далі в сюжеті.
Мій родич написав а, як донос в поліцію про те, що я не вчусь в російській школі. Ну і до мене прийшов участковий. Поки він мене розпитував, я почав ну, дуже швидко якось чистити телефон. Видалив телеграм з аккаунтом, на якому, власне, проходили уроки.
Тепер Антон може вільно розповідати свою історію. Його врятували з окупації, але тоді, навіть під контролем ворога, він продовжував дистанційно вчитися в українській школі, хоча окупаційна адміністрація такого не дозволяє і під тиском примушує українських батьків віддавати дітей в російські школи.
Казали так, якщо діти не будуть ходити до школи, то будуть дітей забирати в Росію, в, в дідом. Будуть лишати в материнських прав і забирати дітей в дідом.
Це історії дітей та родин, яких благодійна організація Save Ukraine врятувала з окупації. На окупованих територіях у навчальних закладах школярів ретельно перевіряють, забирають телефони і передивляються, щоб в них не було таких додатків, як YouTube чи V P N. Роблять це, щоб мати контроль та обмежити дітей до інформації, окрім тієї, що несе Росія, повідомляють активісти «Жовтої стрічки».
Росіяни інколи можуть поставити своє програмне забезпечення на мобільні телефони. У моїй практиці були кейси, це що стосується депортованих дітей, примусово переміщених, коли їм на телефони встановлювали спеціальні додатки, аби контролювати їхнє пересування.
Українських учителів на окупованих територіях замінюють завезеними з Росії або ж перенавчають тих, хто погодився співпрацювати з окупантами. Уроків українською немає, а українські підручники безслідно зникають у школах окупованих міст.
Я якось пішов в бібліотеку, я запитав, чи є українські книжки, які, ну, написано прямо українською мовою. І мені сказали, що вони зараз десь на складі, але, ну, зрештою їх просто спалюють або викидають.
Все це Кремль робить, аби виховати покірних громадян Росії, які віддано служитимуть країні-агресорці та їхньому диктатору. Уроки політизовані, вчителі навіть на уроці хімії можуть прив'язати вигадану історію про начебто ворога Україну.
Діти проводять в школах до дофіга часу, набагато більше, аніж є потреба просто щодо навчання, тому що спочатку йде офіційне навчання, потім неофіційні позакласні ці заняття, в яких вони мають приймати участь. Це і вже відомі розговори о важном, тепер ще уроки мужества.
Злочинниця Марія Львова-Бєлова, уповноважена з прав дитини в Росії, відверто зізналася, що змушувала викраденого з Маріуполя хлопця Філіпа, якого вона ще й всиновила, вчитися любити Росію, бо той відверто ненавидів окупантів.
Он все время сидел на проукраинских сайтах, ну и читал там всю пропаганду.
Він весь час сидів на проукраїнських сайтах і читав там всю пропаганду.
Будучи в моей семье, вот он, началось изменение сознания а, в сторону того, что есть на самом деле.
В нього поступово почало змінюватися світобачення в бік, яке є.
Будь-які прояви національної ідентичності серед українських дітей Росія намагається придушувати. Окупаційна влада називає подібну поведінку дітей екстремістською та карає за це. Дітей ізолюють, примусово дають їм психотропні препарати за непокору.
Понад вісімдесят дітей на сьогодні лише в одній так званій Д Н Р, тобто окупованій Донецькій області, стоять на обліку Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації як такі, що мають прояви екстремістської поведінки, і вони е, мають проходити примусове от таке психологічне, психіатричне лікування.
Однак головна мета Росії – поповнити лави своїх військ новими армійцями. Тому українських дітей від початкових до випускних класів мілітаризують, змушують навчатися на полігонах, стріляти, стрибати з парашуту. І, звичайно, навчають цього так звані ветерани армії Р Ф.
З жовтня вони запровадили, завезли вчителів вперше, завезли вчителів з Рибінська і з Ярославської області, і ті відкрили перші чотири класи, інженерні класи, авіабудування, будівництво дронів, щось таке. І планують десять класів на території Запорізької області таких інженерних відкрити. Хоч цивільна спеціальність, хоч умовна військова спеціальність, воно все сходиться на військовій складовій.
Ці порушення міжнародного права, за які повинна відповідати Росія, Кремль розпочав ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Нині щонайменше шістсот українських школярів досі перебувають в окупації. Україні за три роки повномасштабної війни вдалося повернути на підконтрольну нам територію трохи більше тисячі шістсот дітей.